Привіт-привіт, шановні діти! Це пані Калина і Дарина. А будемо разом гратися? Так? Нумо гратися разом. Зайчик! Привіт, зайчику! Зайчик питає, можна з вами? Звісно, можна, зайчику. Нумо разом гратися. Нумо складати кольори. У нас є такі кружечки.
Five.
Ось
Oh,
в такому мішечку будемо складати їх за кольорами.
my best. Oh, yes.
Це який колір? Червоний.
Buddy level.
Так, ось його місце. Давай наступний. Який це колір?
Oh,
Зайчика черга. Перша була Дарина, а тепер зайчик. Зайчик складає ось оранжевий. Оранжевий колір тут. Давай наступний. Який наступний колір?
here you go.
Це який? Жовтий. Ось його місце жовтий. Який наступний колір буде?
Oh,
Який колір? Який це? Це блакитний, де його місце? Ось. Блакитний. Ось блакитний. Скажи блакитний, скажи блакитний, скажи бла.
oh, one right here.
Блакитний. Скажи блакитний, скажи блакитний. Вау! Скажи
Clinky.
блакитний. Молодець. Ось. Давай знову. Скажи блакитний, скажи блакитний, скажи
Okay.
блакитний. Молодець. А це який?
Hello.
Жовтий.
What?
Жовтий, де його місце? Так, тут теж є жовтий. Де у пані Калини жовтий? Ось жовтий, так. А тут де жовтий? Ось. Правильно, молодець. Ось жовтий.
What about?
Так, багато тут кольорів, а це жовтий. Скажи жовтий, скажи жовтий, скажи жовтий. Ще раз. Скажи жовтий, скажи жовтий, скажи
Triple round.
жовтий. Так, де його місце жовтий?
Um, this.
Ось тут, добре, поклади. Де його місце? Ось жовтий.
One.
No.
Зайчик каже, тепер моя черга, моя черга.
No, my. No, my.
Твоя ще черга.
Yeah.
Ти тільки що вже поклала кружечок, тепер зайчика черга. На, дай зайчику. Тепер зайчик хоче. Зайчик, він чекав, тепер його черга. Це кружечок оранжевий. Ось він.
Wow.
Оранжевий. Скажи оранжевий, оранжевий, о. Оранжевий. Зайчик стрибає, він радіє. Оранжевий – це колір як морква. А зайчик дуже любить моркву, так? Дамо йому ще один кружечок, оранжевий. Це його улюблений колір, морквяний, так? Оранжевий. Скажи оранжевий, оранжевий, о, оранжевий.
Mm, White.
Так, саме тут оранжевий, ось він.
White.
А це жовтий, а це блакитний, а якого ще кольору в нас нема жодного? Ось це зелений.
No, no, no.
Ось зелений.
Hop, hop,
Зайчик хоче пострибати. Зайчик стрибає.
hop, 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 hop,
Стрип, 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 стрип.
tap, hop,
Молодець, зайчику. Ку-ку. Хто це? Ку-ку. Ви бачили? Ку-ку. Привіт, шановні діти. Це ведмедик. Привіт, ведмедику. Можна тепер я з вами пограюся? Звісно, можна, ведмедику. Дивись, який це колір? Це м- зелений? Ні. Це жовтий? Дітки, це жовтий? Ні, ведмедику, це червоний. А скажи червоний, червоний, червоний. Скажи червоний, червоний, червоний. А тепер де його місце? Куди ми червоний покладемо? Куди? Сюди. Ап! Вийшло. Ще один червоний. Червоний, червоний, червоний. Ап! Червоний, червоний, червоний.
Червоний. І ще раз. Червоний, червоний, червоний. Червоний, червоний, червоний. Ось, червоний, дивись, уже повний стовпчик. Ось, червоного найбільше. Порахуємо скільки? Один, два, три, чотири і п'ять. П'ять червоних кружечків. А яких кружечків найменше? Подивись, ведмедику. М-м-м, здається, зелених найменше. Так, знайдімо ще зелений колір. Ось. Скажи зелений, зелений, зелений. Скажи зелений, зелений, зелений. Ось він. Скажи зелений, зелений, зелений. Скажи зелений, зелений, зелений. Ось зелений. А тепер який ще тут колір? Блакитний. Ось. Скажи блакитний, блакитний, блакитний. Скажи блакитний, блакитний, блакитний. Ось блакитний, як небо. А це який? Оранжевий. Скажи оранжевий, оранжевий, о, оранжевий. Скажи оранжевий, оранжевий, о, оранжевий. Дивись, оранжевий, як у ведмедика бант теж оранжевий, кружечок оранжевий. І у ведмедика бант теж оранжевий. І оп! Ми все зібрали? М-м, здається, ось! Бракує ще одного кольору. Який це колір? Який? Жовтий. Скажи жовтий, жовтий, жовтий. Скажи жовтий, жовтий, жовтий. Молодець, ведмедику, молодці дітки, ви впоралися. Чудова робота. Дякую, шановні діти, що гралися з нами. Поставте, будь ласка, нам вподобайку. Поставте лайк, вподобайка. Дякую, дякую.